Наша психіка – це потужний процесор, що обробляє мільйон думок та силу-силенну переживань. Це наш внутрішній жорсткий диск, що зберігає наш досвід, спогади, знання, ідеї.
Але коли ми відкрили занадто багато вкладок чи схопили шкідливий вірус тривоги і стресу, робота нашого процесора вповільнюється, його ресурси виснажуються. Він потрапляє у стан зависання, і ми втрачаємо здатність позитивно реагувати, діяти та відчувати.
Система намагається постійно повідомляти нас, що їй потрібна оптимізація, але ми щоразу обираємо варіант «нагадати пізніше».
Знайомтеся, це Марк. Він один з нас. Як усі ми, він потерпає від сучасного темпу життя, переживає стреси та тривожні стани, приймає жорсткі виклики війни.
Його ментальне здоров'я під загрозою. Його операційна система потребує перезавантаження. В його внутрішньому світі триває особиста повномасштабна війна, де наче в комп'ютерній грі йде запекле протистояння між жорстоким альянсом власного виснаження та шляхетною лігою особистих ресурсів.
Зухвала злодійка – дратівливість. Вона агресивна та безжальна. Її руйнівна сила знищує спокій Марка і робить його життя напружено нестерпним.
Тебе всі бісять, Марку! Не зважай, бо ти і сам всіх страшенно дратуєш.
Безжальна вкрадачка сну – безсоння. Вона діє вночі, вкрадаючи у Марка час на відпочинок і відновлення, і залишаючи його мозок перевантаженим, збудженим.
Солодких снів? Ха! Навряд чи ти зможеш заснути. Мене, хлопчику, так просто не вимкнеш.
Нав'язлива агресорка, вбивча самокритика. Вона методично знищує в Маркові відчуття власної цінності, вщент розбиває його впевненість та бажання рухатися уперед.
Мовчиш, Марку? Тоді я вкотре скажу тобі, що ти знову зробив не так.
Підступна шахрайка – відчуженість. Вона, наче глуха стіна, жорстоко відокремлює Марка від усього світу, ізолюючи його від підтримки та співчуття.
Рідні, близькі, друзі. Щось я їх не бачу. Ти тут сам по собі, Марк. Ти нікому не потрібен.
Віроломна грабіжниця ресурсу – втома. Ця грабіжниця безжально краде всі Маркові ресурси – енергію, мотивацію, витривалість, позитив, залишаючи лише туман в очах і жорстоке виснаження.
Сили? Ні, не чула. Хочеш щось зробити? Дуже хочеш? Ну то спробуй впоратись без них.
Брутальна негідниця – байдужість. Її зброя – лютий холод. Ця негідниця поступово виморожує емоції Марка, перетворює його ентузіазм і цікавість до життя на арктичну кригу.
Захоплення, співчуття, емоції – забудь. Це точно не про тебе, мій любий.
Ось він, альянс виснаження. Жахлива машина знесилення. Союз цих темних сил брудний, але потужний. Вони працюють спільно, непомітно, послідовно підриваючи внутрішню стабільність, руйнуючи ментальне здоров'я, позбавляючи задоволення від життя. Але, на щастя, існує вона – Ліга внутрішніх ресурсів. Міцна та позитивна сила добра та рівноваги. Безтурботний та врівноважений відпочинок. Він бере Марка під своє крило, нагадує про важливість пауз, дарує задоволення і допомагає відновити сили.
Все ще поспішаєш, Марку? Час призупинитися. Повір мені, найкращі ідеї приходять у моменти спокою.
Яскраве та харизматичне позитивне мислення надихає Марка на пошук можливостей, вселяє надію та перемальовує його життя в різнобарвні кольори.
Хлопче, невдачі – це просто частина твого руху до мети. Не зупиняйся, просто роби висновки і сміливо йди далі.
Натхненна та цілеспрямована мотивація. З ентузіазмом та впевненістю вона заряджає його на нові звершення, вимальовує нові цілі, знаходить для Марка сенс життя.
Сумніви? Забудь про них. У тебе є все необхідне, щоб дістатись туди, куди хочеш. Повір у себе, Марку.
Надійний та гармонійний спокій. Він дарує Маркові впевненість, дозволяє прийняти зважені рішення та уникнути імпульсивних дій.
Секрет спокою простий. Відпускай усе, що не можеш контролювати. Зроби глибокий вдих і постав свою тривогу на паузу.
Мудре і дбайливе прийняття. Прийняття допомагає Маркові визнати себе таким, який він є, і прийняти життєві ситуації, навіть коли вони не ідеальні.
Все, що ти відчуваєш, це нормально. Дозволь собі бути собою. А головне, хлопче, будь на своєму боці завжди.
Щира, світла та душевна любов. Вона дарує ніжність і турботу, вчить Марка любити і себе, і оточуючих.
Людина варта любові не за досягнення, а просто тому, що вона є. А ще поглянь у дзеркало, Марку, там твій найкращий союзник. Люби його, він на те заслуговує.
Ліга внутрішніх ресурсів – це невидимі союзники, які завжди поруч, навіть коли їх не помічаєш. Це сили світла, які діють м'яко, але рішуче. Вони допомагають повернути внутрішню рівновагу і перетворити хаос у гармонію. Їхня головна місія – захищати Марка від внутрішніх ворогів і нагадувати, що сила в ньому самому.
Маркові зараз непросто. В його свідомості не вщухає внутрішня тривога. Він болісно чекає на сигнал відбою цієї тривоги, натомість альянс власного виснаження продовжує підступно порушувати його ментальні кордони. Але Марк знає, що остаточна перемога не за армією зла, а за шляхетними силами його внутрішніх ресурсів, які здатні дати міцну відсіч темній зграї.
Тож попереду запекла битва, вирішальні бої за відновлення ментального здоров'я Марка. Відпочинок проти втоми,
Бій за відновлення.
спокій проти безсоння,
Бій за рівновагу.
позитивне мислення проти дратівливості,
Бій за оптимізм.
прийняття проти самокритики,
Бій за впевненість.
мотивація проти байдужості,
Бій за натхнення.
любов проти відчуження.
Бій за самоусвідомлення.
Тиша. Після боротьби завжди настає тиша. Вона дає час відчути приплив нової сили, набути рівновагу, зрозуміти, що твоє ментальне здоров'я нарешті в безпеці. І усвідомити, що далі все залежить лише від тебе.
Сьогодні Марк переміг. Шляхетні сили його внутрішніх ресурсів перемогли підступний та жорстокий альянс власного виснаження. Але ментальне здоров'я – це не те, що можна завоювати раз і назавжди. Це не єдина битва. Це шлях. Шлях прийняття, любові і сили. Шлях, яким необхідно навчитися йти кожному з нас.
Бо життя завжди буде сповнене викликів, і найскладніші з них ті, які кидає нам наше здоров'я. Бережіть його, турбуйтесь про нього, спирайтесь на свої внутрішні сили, бо саме ментальне здоров'я – це найміцніший ресурс для руху уперед, для щастя та успіху.